У Запоріжжі на зупинках громадського транспорту почали з'являтися мобільні укриття. Одне з перших встановили на колі автовокзалу на проспекті Соборному. Вартість пунктів становить від мільйону трьохсот тисяч до мільйону шістисот тисяч. Сума варіюється в залежності від площі споруди, яка може вмістити від двадцяти п'яти до п'ятдесяти осіб. Хоча запоріжці схвалюють встановлення укриттів, втім частина людей таки обурюється, що влада наважилась на цей крок лише наприкінці третього року війни.
Я думаю, що ціною великих жертв та втрат нарешті до міської влади дійшло, що потрібно працювати в цьому напрямку. Звісно, я вітаю це рішення, але я не розумію, чому раніше цього не було.
Нині чоловік проживає в Дніпрі, де такі пункти розташовані по всьому місту. За словами Богдана, там мобільні укриття служать не тільки прихистком під час повітряної тривоги, а ще й домівкою для безхатьків.
Саме там нормально, чистенько, інколи сплять бомжі, але, ну, безпритульні, перепрошую, але нормально.
Додамо, що хоча в укритті біля автовокзалу ще завершують ремонтні роботи, там вже також оселились безпритульні. Під час зйомки нам вдалося зафіксувати харчові продукти та одяг. А ось так виглядають ці споруди у Харкові. Фасади розмалювали місцеві художники, а всередині схованку оснастили сидіннями, камерами спостереження, ящиками з піском для гасіння пожеж, мапою руху та розкладом транспорту. Втім, попри всі обставини, мешканці Запоріжжя вважають, що мобільних укриттів слід встановити якомога більше у місті, особливо у його східній частині.
Ще потрібно багато таких. Район Шевченківський, космічний район. Дуже потрібно, я вважаю. Це дуже зручно і добре, що наша влада ставить такі пункти безпеки. Дуже вдячні.